Зараз шукаю рецепти новорічних салатів, і багато хто каже зробити для заправки домашній майонез. Що краще зробіть домашній, бо це смачніше і це корисніше, ніж магазинний майонез з пачки. Але ось рецепт домашнього майонезу. Туди потрібні магазинні яйця, магазинна олія, магазинний лимон, сіль, перець і часник магазинний. І в сумі, коли я це роблю, я не думаю, що це виходить прям корисніше, ніж просто магазинний майонез з пачки. Тому що я теж не впевнений в якості цих інгредієнтів, які я використовую. Я не знаю прям, наскільки вони якісні, яке їх походження. Та й взагалі це, це заправка для новорічного салату, майонезного салату. Я не думаю, що тут потрібно шукати користь. Я не думаю, що в новорічному майонезному салаті потрібно додавати щось, щось корисне. Це салат, де зазвичай, крім майонезу, навіть якщо він буде корисний домашній, там все інше або консервоване, або мариноване, <laughs> або, або було заморожене. Тобто, да, я зробив домашній майонез і заправив ним мариновані шампіньйони, крабові палички, копчену грудку куріну, да, консервований е, горошок, консервовану кукурузку. Все таке магазинне і ненатуральне я заправлю домашнім майонезом і повністю виправлю цю ситуацію <laughs> на свою користь. Це ж просто заправка. Туди ще, туди ще потрібен блендер, щоб це все зробити, взбити це все. Я, я не вимагаю від цієї заправки настільки багато. Я не хочу перетворювати це в справу свого життя. Я, я не хочу, що після цього я, скоріш за все, ще й змінююсь. Я думаю, це точно стає якоюсь фішкою, коли приходять гості до тебе, цьому точно приділяється час. Ти розповідаєш, як ти це робив, даєш пробувати, дегустувати, даєш потім з собою, як подарунок в маленькій баночці, це домашній корисний майонез. Ні, я, я не хочу, я не готовий ставати цією людиною. Це тягне за собою. Не можна просто зробити домашній майонез і все залишиться на своїх місцях. Це точно так не буде. Якщо ви вже зробили домашній майонез, готуйтесь, ви стаєте тією людиною, про яку будуть говорити гості, що, ну, блядь, він зі своїм майонезом, звісно, весь вечір оце. <laughs> Скоріш за все, скоріш за все, такі згадки будуть після того, як до вас прийдуть гості, типу, ну, все нормально було, но, блядь, вже просто про цей майонез протрендів весь вечір. Я поняв, що це корисно і що ти молодець, но... но годину.
Ще в пошуках різдвяного настрою ми з дівчиною сходили в кіно на фільм «Один вдома». Зараз в кінотеатрах в «Планеті кіно» показують мовою оригіналу з субтитрами. І ми вирішили, що це буде такий е, потужна доза новорічного настрою, бо зазвичай вдома цей фільм викликає е, новорічний різдвяний настрій, а в кіно це ж взагалі атмосфера, великий екран, мова оригіналу, та це взагалі буде топ. Але <laughs> виявилось трохи по-іншому, бо вже на початку, ну всередині фільму, ти розумієш, що «Один вдома» – це фільм, в якому інколи сцени, де взагалі немає ніяких звукових ефектів, ніякої музики, ніякого музичного супроводу. Це просто сцени глибокої тиші, де не накладений жоден звук, і в цей час, в цей момент ти дуже сильно чуєш все, що навколо тебе. Всі хрумтіння, всі чавкання, всі шипіння води, всі шуршання всіх пакетів, одягу, розмови е, людей. Бо виявилось так, як всі бачили фільм «Один вдома», то якби ніхто особливо не акцентується, ніхто не фокусується на перегляді. Да? Цей фільм люди бачили не один десяток разів, тому не варто було очікувати, що люди прям будуть уважно і тихо дивитись його, тому були розмови, кожен ділився, напевно, своїми враженнями від перегляду цього фільму в п'ятнадцятий раз за своє життя. І суть в тому, що ти опиняєшся в повній тиші <laughs> при перегляді цього фільму і чуєш тільки е, звуки, які, які тебе дуже дратують. Тому виявилось, що це не прям підняло різдвяний настрій. Ми просто зафіксували, що ми подивились «Один вдома» в кінотеатрі. В принципі, нічого такого. Це не подвійна доза різдвяного настрою через те, що це великий екран і кінотеатр. Навпаки, через те, що це ж чужі люди, ти не можеш нічого сказати. Ти з цими людьми... Я думав, що ти з цими людьми розділяєш перегляд цього фільму. Да? Чим більше людей дивиться, тим більше, типу, різдвяного вайбу в повітрі кінотеатру. Але ні, там були тільки шуршання. Хтось був з пакетом, хтось, хтось, при, хтось приніс снеки ще й в пакеті. Тобто шуршащі пакети з хрустящими чіпсами людина принесла ще в целофановому чи ну, в такому пакеті, який дуже сильно шуршить сам по собі. І в нього, напевно, було декілька смаків цих снеків, і він кожного разу нахилявся, шуршав в цьому пакеті своєму сільпо чи звідки там, діставав шуршащу нову пачку снеків, відкривав її і в повній тиші деяких сцен «Один вдома» смачно похрумкував З апетитом. <laughs> Да, не варто було очікувати, що буде тихо і що не буде розмов. От розмови, да, найбільше здивувало. Я в кінотеатрі зазвичай опиняюся, і люди бачать фільм вперше, ніхто не розмовляє, бо всім цікаво, і всі уважно дивляться, вслухаються в діалоги, слідкують за розвитком подій. А тут всі вже знають, що відбудеться, і можуть навіть цитувати, можуть самі діалоги ці створювати, що, напевно, деякі і хотіли зробити, да, вразити свою дівчину тим, що вони знають, що зараз скаже Кевін, а вони ще й знають, як він це скаже англійською. Це взагалі, якщо на першому побаченні, дуже гарний спосіб вразити партнера. От, і через те, що не було такого сфокусування на перегляді, дуже багато було розмов. Ну, я, я розумію, що я перебільшую прям дуже багато, але для мене багато було розмов, як для звичайного перегляду фільму. Було багато розмов, хтось залипав в телефоні, і ти на це все відволікаєшся, і ти вже і ти йшов з таким зарядом, так, зараз всі е, різдвяним настроєм поділяться, і буде великий різдвяний вайб. Але насправді ти такий, так, цей хрумтить, ці розмовляють, е, цей сидить в телефоні. Дивись фільм, ти в кінотеатрі, не дивись в телефон, дивись фільм. І ну, ти притворюєшся в цю людину, яка слідкує, да, щоб всі твої друзі дивилися, щоб вони нічого не пропускали, навіть на такому фільмі, як «Один вдома». Я знаю, що ти знаєш, що там буде і що він скаже, але, будь ласка, подивись його, відклади телефон, відклади телефон. <clears throat> Загалом, прям різдвяного <laughs> настрою ми не винесли з перегляду цього фільму, але якщо вам цікаво, можете сходити. Не буду казати, не йдіть на фільм «Один вдома» в кінотеатрі, це не варто того. Ну, можливо, вам попадеться е, інше, інші люди на сеансі, буде круто. В принципі, є, є, і, є і хороше, ніхто не жартував, да? Зазвичай люди намагаються ще жартувати, деякі в кінотеатрах. Ну, дуже рідко таке було, але у мене було, що хтось, коли вловлює момент тиші, і він туди вставляє якийсь матюк, або, знаєте, ну, просто щось, і, за, і це так несподівано для людей в кінотеатрі, і вони з цього сміються. В принципі, цього не було, це вже добре, що ніхто не вкидував ще в моменти пауз е, якісь жарти щодо фільму «Один вдома». Знаєте, як буває при перегляді, е, просто якась Тиша в фільмі, пауза, і хтось просто з першого ряду кричить: «Та він уєбан!» І все. І в залі, в залі сміх. І ця людина відчуває себе королем, і це з'являється в неї натхнення і далі ще вкидувати щось, розганяти, чекати далі паузи в фільмі. Да, до речі, от це обережно, якщо хтось збирається йти на фільм «Один вдома» в кіно, то там дуже багато пауз, де є тиша, і якщо раптом будуть такі королі комедії, які вкидують в паузах, то там дуже великий простір для них, для того, щоб зімпровізувати. Ну, можливо, вам це підніме настрій, можливо, ви якраз за таким йдете в кіно, тому не відмовляю вас іти, просто, просто розповідаю про свій досвід в цьому. Взагалі ми пішли на цей фільм, бо в мене відчуття, що є от е, два тижні грудня, щоб надолужити, щоб спіймати цей різдвяно-новорічний настрій. Все, далі, далі, якщо ти провтикав, якщо ти не зміг його навіть так силоміць притягнути цей настрій, все, далі можеш забити. Діди Морози шоколадні, пачки цукерок, таких новорічних подарунків, штолини, е, оці пасочки, які, я маю на увазі, все це в супермаркетах, до першого січня це все дарує новорічний вайб. Музика, ці солодощі, ці подарунки. Це все дарує такий настрій, скоро Новий рік, ура, скоро, треба готуватись, треба, навіть якщо ти не хочеш, я знаю, в багатьох, в мене теж е, немає, як раніше, такого прям очікування, що вау, скоро свято. Але все одно ти дивишся на ці полички, і це так трохи тебе піднімає, трохи твій дух, що, типу, може, треба, треба встигнути надихнутися, треба встигнути зарядитись цим настроєм. І ти вже так веселіше від цієї музички. Але настає перше січня. І все. І ці штолини, і новорічні подарунки, і новорічні шоколадні Діди Морози, це все втрачає. Вони всі з жовтими, червоними цінниками, бо на них величезні знижки, бо це вже не актуально. Ну, можливо, ще пару днів, бо хтось до когось іде в гості і купує, але в цілому ти вже такий дивишся, це як на першого січня, коли ти бачиш ялинки на смітнику. Це таке, <laughs> це важко бачити. Це дерево, яке, яке було головним весь, весь місяць, або хто коли там ставить, в когось тиждень, да, перед Новим роком. Це головне дерево, на якому було стільки зосереджено уваги, і першого січня людям настільки, напевно, заважає воно, що вони, що вони просто в смітник викидають новорічні ялинки.
Да, і от із усіма новорічними атрибутами так. Тому є час зарядитись настроєм до першого січня, до тридцять першого. Потрібно, потрібно щось зробити. Я намагаюся це зробити силоміць. І я намагаюсь, бо потім просто немає шансу. Я намагаюся це зробити з першого грудня, немає настрою, не, не з'являється. Я намагаюся силоміць, я вже переживаю, тому що е, так мало часу залишається. Зазвичай цей настрій сам по собі. Минулі роки, в дитинстві, цей настрій з'являвся сам по собі. Потрібно було просто, просто жити. І якось цей настрій в душі з'являвся. А зараз я його сам хочу притягнути, я хочу сам щось зробити, щоб цей настрій з'явився, щоб хоч на трохи опинитися в тій атмосфері свят, як це було раніше, в безтурботній атмосфері свят. Я розумію, враховуючи всю, всі обставини, всю обстановку, це дуже важко зробити, але якась внутрішня, не хочу казати дитина, але ну, внутрішня людина інша, особистість, так хоче, щоб це було хоча б на оці два тижні безтурботна підготовка до Різдва, до Нового року, очікування цього свята, очікування подарунків, підбір подарунків. Це теж, це теж дуже круто. Постій пошук, кому що подарувати, чим вразити людину близьку цього року. А цього року щось прям складно з цим. І ти вже сам себе підганяєш. Типу, блін, двадцять п'яте грудня, Різдво вже проходить, а ти ще, типу, взагалі якось, там, може, якісь салати, може, якісь рецепти вже пошукати, може, це допоможе, може, якщо скласти список салатів, це якось додасть, але щось е, загалом, загалом хочеться опинитися от, да, в тій обстановці. В мене це канікули. От моя асоціація безтурботне Різдво, безтурботний Новий рік – це канікули. Хоч я не люблю ностальгувати за дитинством, але от саме канікули зимові, ну це топ по настрою. Офіційно тобі дають дозвіл, і ти сам морально даєш собі дозвіл відпочивати, їсти все, що хочеш, коли захочеш. Я виписував просто, моє, моє заняття було одне, я виписував, е, програми шукав, і коли, і на якому каналі, який саме мультик іде. Тобто година, день, який канал, який мультик. Щоб я знав повний список мультиків, які мені подобаються, і коли вони саме будуть, щоб не пропустити. Ти дозволяв собі просто бути в цьому. Зараз, напевно, знаючи навіть, що в тебе або свій графік, або в тебе відпустка на тиждень, на два, на роботі, я не можу так розслабитись і Просто прочилити так, як у дитинстві, тому що все одно є якісь залишки роботи, якщо це робота, є якісь вже думки, ой, а що там через два тижні, коли я повернусь на роботу, це мені що надолужувати, чи, можливо, там все буде ок і просто звичайна робота, і ти все одно в цих думках не даєш собі відпочити так, як треба, не даєш собі зарядитися силами, набратись сил. Тому, як люблять казати у деяких відео, це ваш знак, щоб прокайфувати від новорічних свят, спробувати розслабитись, відпустити всі свої справи, робочі, позаробочі, і дійсно дозволити собі відпочити, дати собі дозвіл від, від'їбатись від себе вже, хоча б на деякий час, скласти список не справ, а список кайфових справ, список фільмів і мультфільмів, які ви хочете подивитися, список видів відпочинку, які ви хочете зробити. Ну, загалом, я думаю, ви і так знаєте, що ви хочете, просто дайте собі дозвіл на це. Не знаю, чому це із розповіді про «Один вдома» і спостережень про Новий рік перетворилось в настанови <laughs> вам, як вам провести святкові канікули. Ну, але це ваш знак провести їх якісно і класно, і розслаблено. Це був тестовий запис з прийдешніми вас святами. Дуже дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось або викликало хоча б якусь емоцію, або не викликало. Я, я не... Стоп, все. Е, от як ви подивились, супер. Просто з чим ви, з чим ви залишилися, з хорошим, поганим. <laughs> Не знаю, все. Е, просто дякую за перегляд. Але якщо виникла якась <laughs> емоція, то, звісно, теж дуже радий цьому. Якщо виникла якась реакція. Але якщо нічого не відчули, і нейтрально, і взагалі все одно, теж дякую. Загалом, всього найкращого.